Ах, який же прекрасний вид на гори відкривається. Просто імба. О, і ви тут. Всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє круте відео. І сьогодні у цьому відео я продовжую свій міні-серіал по літньому табору. І це вже третя серія мого літнього табору. Сьогодні ми разом, всім табором сюди прийшли, всім загіном, так можна сказати. Прийшли там деякі ловити рибу, ну, на рибалку, типа, на форель. Називається це форель. Ну, я відмовився ловити рибу, тому що я її не дуже полюбляю. Я полюбляю тільки червону рибу. Ну і так, трішечки в бутербродах нормально так. А так я рибу не дуже полюбляю, я люблю більш всього м'ясо. М'ясо найсмачніше просто. Коротше, зараз тут по полю хожу, тут так красиво. П'ю водичку, тому що спека така, що пити хочеться прям капець як. І просто ще вид на гори відкривається. Це просто супер. Це вже третя серія. Серій повинно... Я планував десь знімати десь, ну, до 10 чи до... Ну, десь до 10, якщо вийде, до 10 серії. Ну, повинно 10 серій бути. А так я не знаю, чесно кажучи, не знаю, скільки серій буде. Але серіал у мене розписаний. Кожну неділю будуть виходити по серії. Типа. От після другої серії буде третя серія теж в неділю. Ну, тобто кожну неділю буде по серії. Якщо буде можливість далі знімати, буду серії. Погода просто супер. Я люблю сонце. Сонячну погоду полюбляю. Особливо в свята. Просто капець, як супер. Зараз там всі ловлять рибу. Я вам можу показати, де ми зараз знаходимось. Можемо на гойдалку сісти, щоб сховатися від тіні. Так. Ось, коротше, тут всі ловлять рибу в цій річці. Так, зараз ми теж спустимось туди. І сядемо на гойдалку, тому що <laughs> сонце капець яке спекотне. О, ось так от зроблю. Коротше, я тут живу в таборі нормально, мене все влаштовує. Тут всі рибу ловлять, як я і сказав. А я чисто так дивлюся, відпочиваю, типу. Тому що я ж, як і сказав, я не дуже полюбляю рибу. Якщо я їм, то так, трохи і червону так, в принципі. Ось такі, коротше, справи. Так я більше всього полюбляю м'ясо. М'ясо просто смакота.
Особливо стейки на вершковому маслі. Просто супер. Що ж, серію на цьому я буду завершувати. Якщо вам вона сподобалась, ми зараз ловимо рибу на форелі. Ну, тут всі ловлять, а я так чисто чилю, можна так сказати. Коротше, якщо вам серія сподобалась, то обов'язково поставте вподобайки і підпишіться на мій канал, якщо вам подобається мій міні-серіал і хочете бачити далі суперові мої серії. Серій повинно бути 10, ну якщо мало буде, то нічого страшного. Ну, я думаю, що до 10-го я дойду серії. Ну добре, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх серій про літній український табір. До побачення!